Привіт, мої маленькі мандрівники! Сьогодні ми вивчимо з вами веселу лічилку. А допоможе мені у цьому наш Пікселько. Пікселько, ти вже готовий? Повторив лічилочку. Ну що ж, час починати її вчити з нашими дітками. Діточки, а ви уважно слухайте і запам'ятовуйте. Раз. Ялинка. Два. Дубок. Три. Березовий гайок. А чотири – це травичка. П'ять. Мурашка-трудівничка. Шість. Колючий їжачок. Сім. Грибок-боровичок. Вісім. Білка. 9. Пташка. 10. Квіточка ромашка. Запам'ятали трошки? Повторимо. Раз. Ялинка. Два. Дубок. Три. Березовий гайок. А чотири – це травичка. П'ять. Мурашка-трудівничка. Шість. Колючий їжачок. Сім. Грибок-боровичок. Вісім. Білка. 9. Пташка. 10. Квіточка ромашка. А зараз спробуємо так. Я буду називати вам число, а ви будете називати відповідний малюночок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Я сподіваюсь, ви запам'ятали трошечки нашу лічилочку, але ви в будь-який момент можете включити відео і ще раз її повторити. Якщо вам сподобалося наше відео, не забудьте підписатися на наш канал і поставити вподобайку, адже ви вже знаєте, що Пікселько планує відкрити свою пікселькову школу. Обіцяємо, буде дуже цікаво. А сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!